Від Марка Святе Євангеліє читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Одного разу питали Ісуса фарисеї і книжники, чому твої учні не живуть за переданням старших і їдять немитими руками? А він відповів їм: добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як написано, народ цей устами мене почитає, серце їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук наказів людських. Занедбавши заповідь Божу, притримується людського передання. Миєте глечики та кухлі <clears throat> і ще багато в тому роді, і сказав їм, як ви хитромудро відкидаєте заповідь Божу, щоби берегти ваше передання. Мойсей бо наказував: шануй батька твого і матір твою, і хто проклинає батька або матір, смерть тому. А ви твердите, коли хто батькові чи матері скаже корван, тобто священичий дар, є те, чим ти, чим би ти користувався від мене, тому не даєте більше змоги зробити, що для батька й матері. Таким чином спокушуєте Слово Боже вашим переданням, яке ви самі звели, і іншого такого чините чимало. І, прикликавши знову народ, промовляв до них: слухайте мене всі і розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що виходило б з неї, могло б її осквернити. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Та має вуха слухати, нехай слухає.